Вітаю вас, малята! Кожна казка має назву. Я їх часом забуваю. Ви мені допоможіть, назву казки підкажіть. Сьогодні пропоную вам пограти в гру «З якої казки?». Я вам буду показувати зображення з казки, а вам потрібно назвати цю казочку. Давайте спробуємо, дітки. Розгляньте, будь ласка, картинку. З якої казки ці герої? Так, це казка «Колобок». Молодці, малята. Розгляньте, будь ласка, наступне зображення. З якої казки картинка? Так, це казка «Ріпка». Розумнички. Подивіться, будь ласка, на картинку та скажіть, з якої вона казки? Хто зніс яєчко золоте? Так, це курочка ряба, молодці малята. Гляньте, будь ласка, наступне зображення. З якої казки картинка? Де ховалися звірята, малята? Так, у рукавички, розумнички, це казка «Рукавичка». Розгляньте наступне зображення, дітки. Що це за казка? Хто жив у дідуся з бабусею? Так, бичок. А з чого він був? Так, його зробили з соломи, а казка називається «Солом'яний бичок». Молодці! Добре впорались з завданням, молодці малята. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До зустрічі!